Якось влітку у лісочку позбиралися птахи та й на дереві високім посідали на гілки. Раз синичка жовтогруда, два сіренький горобець, три то одуд, а чотири соловейко співунець, п'ять зозуля повітруля, шість пихатий чорногруд, полював на жаб в болоті і ледь-ледь він не загруз. Сім сорока скрикотуха, їстівниця лісова, вісім то витрішкувата хижа, ухкалка сова. Дев'ять дятел працьовитий, дуже скромний в нього спів. Та лікує він дерева від набридливих шкідників. Десять то поважна гава, а тепер твій час настав. Тож вивчай корисні цифри й не лови при цьому гав.